Не спіткайся, доню, за чужі пороги, повертайся додому на свої дороги. На колінах ніч молилась Богу в тишині, як ти, доню, там на чужині. На колінах ніч молилась Богу в тишині, як ти, доню, там на чужині.
Микола Янченко «Як ти, доню, там на чужині». Вона народилася в час сорок ночі. І він не міг дочекатися до семи ранку, щоб вже віддати готову пісню. Казав, не хочу тебе роз... не хотів тебе будити, але ця пісня дійсно швидко розійшлася, і вона пов'язана з, ну, з тим, що багато наших дочок, жінок, які поїхали за кордон, і матері їх чекають. І я переконаний, що коли ми наведемо лад, виженемо ворога, ну, досягнемо перемоги, багато хто з них повернеться, тому що тут рідна земля, тут рідна домівка, тут рідна, все рідне. І, звичайно, що немає ніде ліпше жити, ніж вдома.